Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». На зв'язку Ільченко Антон. Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про ці нюанси, тонкощі договорів страхування, про всі уловки, якісь практичні моменти, які треба знати, щоб вам неможливо було порізати страхове відшкодування або взагалі відмовити у виплаті страхового відшкодування. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, телефонуйте або там під'єднані всі месенджери, напишіть нам. Немає ситуації, коли ми не розібрались, не змогли допомогти, тому що працюємо на ринку вже з 2007 року. Хотів сьогодні поговорити про таку практичну проблему. Та й адвокати приходять, і клієнти дуже часто питають, от пошкодили автомобіль, щось там оцінює страхова компанія, і клієнт хоче альтернативну якусь оцінку збитків провести. І в нас є, по суті, дві категорії фахівців, які можуть це робити. Перше – це судові експерти, і друге – це оцінювачі. І тут незрозуміла така ситуація в тому, що вартість послуг оцінювача, вона історично менше за вартість послуг судового експерта. І все це продається ось під таким соусом, ніби ось є висновок судового експерта, і от він там обов'язковий для суду, це ж там залізно, це ж судовий експерт. Не хочу, я абсолютно не кидаю камінь там в сторону судових експертів, от кажу суто про практиці, тому що маємо дуже багато судов, дуже багато спорів на цю тему. Навіть якщо страхова компанія там замовляла оцінку у оцінювача, а ви принесли висновок судового експерта, то на практиці нічого не змінюється. Тобто є один документ, один доказ, умовно кажучи, ми його можемо назвати письмовим доказом. Є висновок експерта. Да, дійсно, якщо ми говоримо там про цивільний процес, то цивільний процесуальний кодекс дозволяє там і зі старої сторін ніби замовити, але переваги от в даному випадку одного доказу над іншим, її не буде. Тобто в 90% випадків суд буде ставити питання, знову ж таки, піти на судову експертизу і призначити її там у державній якійсь експертній установі. Тому весь цей посил до того, що не треба виходити, скажімо, з того, що якщо людина судовий експерт, то це гарантія 100% результату. Більше того, от і багато юристів, і фахівців, вони от кажуть, От ви зробіть, і тоді у вас не буде ніяких проблем. От проблеми, вони таким чином не рішаються. Тобто, да, це такий же самий інструмент, як оцінка. Я би радив тут орієнтуватись навіть, ну, по суті, на дві речі. Перша – це на кваліфікацію людини, щоб він пояснив, щоб був особистий контакт, щоб він був готовий прийти до суду, якщо буде в цьому потреба, щоб він міг проаналізувати якийсь висновок страхової компанії, пояснити, в чому там різниця вам, щоб ці матеріали юрист міг покласти там в матеріали позову, там оскаржувати, там страхова компанія напише відзив, можна написати заперечення на цей відзив, аргументоване з посиланнями там на методику і таке інше. Це перше. І друге, це орієнтуватись на вартість. Ну і не вважати, да, головне це панацеєю, тому що, ну, дійсно воно так не працює. Тому, да, ще момент, що стосується судової практики. Є у нас судовапрактика, до речі, коли страховик зробив, от навіть оцінку він зробив, то не порушивши процедуру, там 10 днів відбулось, оцінювач приїхав, подивився, потім він склав висновок, а інша сторона принесла, ну, припустимо, висновок того ж самого судового експерта. То є і програшні справи. Якщо буде зацікавленість, дамо судову практику, напишете в коментарі. Коли страховик каже, що а що, я нічого не порушив, мій звіт не оскаржений, де є докази, що він там не відповідає там стандартам, що він там не відповідає методиці і таке інше. І сторона позивача тут взагалі залишається в невигідному становищі, тому що їй потрібно доводити, і тоді взагалі треба йти на судову експертизу, а це, ну, виходячи по практиці, ж, ну, додаткові витрати. Якщо ви там переплатили на експертизі, а потім ще переплатили на судовій експертизі, то воно буде, ну, бити по карману. Через це ці гроші треба рахувати і раціонально їх просто розкладати по процесу, щоб не втягуватись. Це не великобюджетні такі судові спори, не втягуватись в якісь зайві речі, в зайві витрати. Сподіваюся, що цей контент був для вас корисний, ви зможете з ним скористатись. Якщо у вас вже є якісь спори зі страховими компаніями, тут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Звертайтеся, ми обов'язково вам допоможемо. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Ну а ми будемо продовжувати робити класний, крутий контент для вас. Пока-пока, друзі.